Вітаю всіх на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами розглянемо модифікатор F F D Box Free for Deformation. Що робить цей модифікатор? Він змінює геометрію якогось об'єкту, але він робить це більш м'яко. Давайте на прикладі я покажу, як він працює. Зробимо якусь сферу та додамо до нього F F D Box. Що важливо знати у цьому модифікаторі? Те, що е, якщо ми натиснемо Set Number Points, тут ми можемо задавати кількість наших е, поінтів. Тобто ми можемо задати будь-яку сітку, за якою ми будемо деформувати наш об'єкт. Ми можемо тут поставити двійку, тут можемо шість поставити, наприклад, тут можемо три. І у нас буде ось якась така форма. Ну, тобто тут в залежності від того, яка саме задача перед вами стоїть. Ось ця галочка вказує на те, що чи буде ви, ви бачите, будете бачити ось цю сітку чи ні. Тобто, якщо ми вимикаємо, то ми бачимо, що в нас зникає наша така сітка. Залишаються тільки точки вертекса, за які можна тягнути. А наступна галочка відповідає за те, що коли ви будете деформувати цей об'єкт, то ваша сітка не буде мінятися. Це ми зараз подивимося. І останнє значення, яке вам може бути корисним тут, це ось ця кнопочка Reset. Тобто вона збрасує усі налаштування, які ви зробили, і можете відновити роботу і повторити якусь дію, ну, тобто переробити щось. Щоб активувати цей модифікатор, ми натискаємо на нього і можемо вже тепер щось робити з ним. Ну, давайте подивимося. Ось ми, наприклад, деформуємо наш об'єкт. Бачимо, що він м'яко це робить, тобто не якісь грубі а, зміни, а він це робить дуже плавно, і можна робити такі а, фігури плавні за допомогою цього модифікатору.
Ось. Якщо ми вимкнемо цю галочку, то ми, наша сітка пропаде. І як я казав, що це, це в нас відображає, що просто буде наша, наша сітка незмінна, а сам об'єкт буде мінятися. Тобто, якщо ми будемо тягнути за щось, у нас буде мінятися об'єкт, а сітка наша не буде мінятися. Ось ця помаранчева. Ось це все, що може бути корисним у цьому модифікаторі.